Добрий день, Олено.
Добрий день.
Сьогодні ми починаємо урок вивчення шрифту Брайля. Спочатку я тобі розкажу історію виникнення, як саме виник шрифт Брайля. Почалося все з давнини. В давні часи люди теж замислювалися, як допомогти незрячим людям пізнати навколишнє середовище. Але такий поштовх дав такий просвітитель, як Дені Дідро. Саме він в 1749 році написав книгу і опублікував лист про сліпих в повчання зрячим. За цю книгу його визнали вільнодумцем і навіть посадили у в'язницю. Але в 45-му році, в 745 році народився такий у Франції видатна людина Валентин Гаюї. Його віддали вчитися в монастир. Він знав дуже багато іноземних мов, там вивчив, і він бачив, як абат допомагає глухонімим. І він цим прикладом захопився і почав допомагати незрячим. Він за ними спостерігав і зрозумів, що незрячих людей можна теж вивчити. То він в 1784 році у своєму маєтку відкрив першу школу для незрячих людей. Він так і назвав її «Реміснича школа для незрячої молоді». Потім ця школа переросла в університет, і у Франції був відкритий університет, в який потім в 1820 році прийшов талановитий учень Луї Брайль, який саме і створив абетку, тому що Валентин Гаюї придумав шрифт, який називався унціал. А це зрячі літери, тільки надруковані опуклими лініями, щоб людина могла пальцями прочитати. А Луї Брайль зрозумів, що це не так легко і це не так швидко, як би хотілося. То він тоді придумав таку кодову систему із шести крапок. Шестикрапка, вона вміщується під пучкою пальця. З одної сторони розміщено три крапочки, з лівої і з правої стовпчик теж три крапочки. У нас є україномовний електронний самовчитель вивчення шрифту Брайля. От, будь ласка, Олена, роздивись його. От тут бачиш крапочки зліва, три крапочки і справа три крапочки.
Угу.
Якщо ти на них натиснеш, то вона виходить з пазлів.
Угу.
І оця верхня кнопочка, ти її натискаєш, щоб перевірити. Так, треба вмикнути.
Літера Л.
Бачиш, ти вже літеру L наколола.
Угу. Угу. Це П.
Тепер можна видивити іншу літеру.
П.
Так, літера П.
Р.
Так, а це значить, що ніякої літери немає. Ти почула такий звук, так?
Угу. Угу.
Давай це відкладемо в сторону. Я тобі покажу ще такий кубик у нас є. А теж можна, бачиш, всі три частини цього кубика крутяться. І так можна викласти якусь літеру.
Це П, да? Літера виставлена.
Угу. Так, вірно. А тепер давай це відкладемо. Ти добре з цим впоралась. Перейдемо до письма. Оце в нас така збільшена шестикрапка. Якщо ти будеш колоти грифелем з цієї сторони, то на зворотній стороні будуть крапочки витинатися. От спробуй. Це для того, щоб людина зрозуміла, що пишемо з правої сторони, перевертаємо, виходить зеркальне відображення.
Угу. Так, там,
Зосте, ну, переверни.
так, літера Р.
Угу. Так, правильно. Все правильно. Так, все ти зрозуміла. Тепер спробуй писати в дошці великій. Це у нас такий трафарет використовується.
Так, що писати?
Давай попишемо слова, імена. От які ти літери вже вивчила. Перше ім'я Алла. Це дуже просто. Ти виколювала тут букву Л.
Пишемо з правої сторони на ліву, так?
Да. З правої сторони наліво пишемо.
Так, надрукувала.
Надрукувала. Тепер можеш написати Бела. Теж таке ім'я є, да?
Ага. Так, Бела є.
Ну, а тепер можна Олена.
Є.
Ну, а тепер давай відкривай. Ти майже до кінця рядка дописала, чи правильно перевіримо.
Тримайте.
Угу, давай дивимося. Алла, Бела, Олена. Так, ти вірно написав. Це такі невеличкі по одному слову можна писати вдома, наклеювати на банки з консервацією. Дуже зручно, тому що якщо ми хочемо розрізнити, де в нас варення, а де кабачки закриті, то таким чином можна. Також, якщо людина любить слухати музику, в неї багато дисків, то вона в коробочки теж може по одному слову так підписати і буде знати, де в неї що знаходиться. А також ти, мабуть, бачила, що в нас ліки в аптеці, якщо купиш ліки, на коробочки підписані. А це теж дуже зручно. Якщо людина сама, їй потрібно приймати декілька ліків, вона може розібратися. От таким чином ти теж можеш розібрати, які в тебе ліки. Або зараз дуже багато існує взагалі в просторі, дуже багато підписано, який поверх, на який ми поверх спустилися, або написано на перилах, куди нам треба рухатися. Багато табличок, які теж позначають напрямок руху стрілочками.
Поліклініки є. В поліклініках зараз поставили теж шрифт Брайля.
Так, молодець. В поліклініках, да, ти бачила у себе, так?
Угу.
А також я знаю, що в банках це теж ставлять. Ну, це добре, що ти вже стикалася з таким. То я думаю, що на домашнє завдання я тобі задам повторити ще більше літери, щоб ми написали не тільки імена, а цілі речення. Тож на сьогодні наш урок завершений.
Дякую.
Да, до побачення.
До побачення.